Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на каналі Коп по Українському. Ось, нарешті прийшов той час, де я маю можливість вийти, походити, погуляти з металошукачем, пошукати, порадуватися будь-яким знахідкам і також вас порадувати, якщо будуть хороші знахідки даним відео. Вже вийшов, до точки пройшов орієнтовно 5 кілометрів по лісі. Хочу серед лісу знайти, де колись було старе джерело, старе русло якесь, як починалася річка, і походити, покрутитися там, можливо, щось та й знайду. Бажаю вам хорошого перегляду, а мені хороших знахідок, цікавих знахідок, для того, аби вам було що показати. Якщо я буду тормозити, як говориться в відео, не дивуйтеся, тому що вже походу забув, як з вами спілкуватися. Погнали! І ось, друзі, за півгодини часу, що я ходжу, броджу вже від тої точки, де вімкнувся, а до точки, куди я хочу попасти, приблизно 2 години ще. Кажу 2 години, не 2 години, а 2 кілометри орієнтовно плюс-мінус. Ну, по часу, якщо йти з металошукачем, це якраз буде орієнтовно 2 години. Після того залишиться в мене 3 годинки на пошуки там, на розкрутку, і сподіваюся, щось хороше по дорозі або там на місці випаде. У мене є перша монетка, випадало за тих півгодини багато різного чермету, мається на увазі, і цвяхи випадали, але цвяхи не старі, цвяхи радянщина, тому що ліс вивозили, ліс вивозять зараз, вивозять далі, мається на увазі. Його ріжуть, і тут такі катакомби, іноді важко пройти, але нічого. Давно не ходив, не гуляв по лісі, не вигулював металошукач. І це дуже велика радість для мене сьогодні вийти в ліс, вигуляти металошукач, прогулятися, подихати свіжим повітрям. Переходимо до перегляду знахідки, це якась монетка. Ось тут неглибоко лежала, під самим верхом піном я знайшов, ось кругляшок лежить. Зараз постараюся. Та, радянщина. Візьму сніг. Сніг мокрий, вночі випав мокрий сніг, але це не зашкода. Це не заважає мені прогулятися. Це у нас 2 копійки. Якийсь там незрозумілий рік. Зараз 1978. Та ось така перша монетка. Перша знахідка кругляшка. Продовжуємо пошук. В ямці чорний метал якийсь, не знаю, що це. VDI било 5. Воно щось достатньо таке велике, показувало довгувате. Але я сумніваюся, що щось довге, але хочу разом з вами викопати.
Маю велику надію на те, що це хоча б якась підкова, можливо, ніж, щось в цьому роді, тому що глибина даного предмету приблизно сантиметрів 12-15. Зараз поставлю камеру на штатив, вімкну її і разом з вами викопаю. Лежить приборчик, штатив чекає, і ось тут. Ось ямка півштика. Покажу де, бо зачепив ось тут. Бачите, ось щось є. Квадратна якась форма, немов. Ну, можливо, від снаряду. Будемо викопувати. Ха. Ні, не від снаряду, не підкова. А можливо, не підкова. Ось такий шматок металу чорного. Це від ланцюга, яким витягували ліс. Ну нічого, не розчаровуємося, а продовжуємо далі пошуки. Ще не знаю, що викопав, але щось з чорного металу. Воно ще в ямці, видно гостре закінчення. Можливо, це шматочок, обламок ножика, а можливо, це вістря стріли чорне, яке я давно мрію знайти, але мені чомусь ніяк не виходить. VDI било 7-8. Ясне діло, що чорне, грубе і такий нормальний шматочок. Переходимо до перегляду. Ось тут. Ось перший раз купнув, ось другий раз. І бачите, гострий. Гострий, гострий кінчик. Ай. Не знаю, що це. Скоріш за все, якийсь патрон, пуля по Другій світовій. І як я говорю завжди, якщо я не знаю, що це, я його не забираю з собою. Я його закопую назад. Нічого, я не розчарований. Задоволений тим, що маю можливість походити по лісі, подихати свіжим повітрям, ще тим більше ось таку погоду, такий красивий ліс, не є дуже зарослий. Ось така краса нас оточує, і ми рухаємось. Нарешті мені випала якась велика мідна шайба, походу. Не знаю, ще не дивився, все в глині. Хочу разом з вами подивитися, але спочатку думав знайти, оскільки буває таке, що хочеш зняти хороший сигнал, а там шмурдяк. Цього разу не шмурдяк, потрібно було знімати. Але нічого, це приємно, це радує, що хоч щось, хоч якась монетка є. Ось тут порозкопував, звичайно, закопаю.
Викинув. І ось вона. Дивіться. Ось краса велика. Мідна якась монетка, походу. Ну, бело красиво, бело як мідь. Зараз її постараюся відмити. Можливо, покаже, що було. А можливо, просто шайба. Ну, по розмірах таке, як крейцер 1800 року, немов. Насправді, зараз, якщо себе проявить, то побачимо, а ні, то лише залишиться здогадуватися. Та, походу, крейцер 800-го або 816-го. Ось тут герб такий, як немов 1816-го. Фан крейцер. Затерта часом. Можливо, ходячка була дуже конкретна. Ось бачите, герб немов проглядається. Зараз ближче. Ось тут. Ну, одним словом, 1800 роки. Мідна монетка. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. В лісі є один, але великий момент пошуку. Ти ходиш, шукаєш добре, якщо воно не під корінням. А якщо воно під корінням, в мене зараз така ситуація. Ну, мені пощастило, я спробував з іншої сторони підкопати. І маленька, невелика дірочка. Я ту знахідку, походу, туди якраз підпер. Пін мій сигналить, вже працює на ту знахідку. Ще не бачив і постараюся зараз спочатку вам показати, де воно є. Як воно било. Воно било в VDI 28, 29. Це будь-що може бути фактично. <laughs> Навіть срібна монета, вона також так б'є. І тому, знаєте, хто копає, хто займається пошуком, той розуміє, який це адреналін, коли під корінням дерева в тебе є якийсь хороший кольоровий сигнал. Переходимо до перегляду, де воно було. Тоді я покажу піном спочатку, де воно сигналить. Встановлю штатив і буду розкопувати. Ось тут. Зараз показую, як воно б'є. Бачите, 29, 32, 28, 29. Над ямкою. Щоб ви зрозуміли, чому нереально було мені ось тут одна ямка, це вже друга, я підкопав. Тут перша невеличкий пройом, а тут все деревина. Тут нема де копати. І якби воно десь тут було, думаю, що робити. А сокири в мене з собою немає. І сигналить воно ось тут.
Легосенько буду розкопувати зараз і подивимось, що там було. Завжди в ліс я ношу з собою ось таку садову лопату, для того, щоб можна було під корінь влізти. Тут потрібно дуже, дуже обережно, якщо це срібна монета по середньовіччю, вона може швидко тріснути. Щось незрозуміле взагалі. Ось тут є. Зараз постараюся відмити і тоді подивимося, що тут було можливо. Гудзик, скоріш за все, металевий з алюмінієвою вставкою. Ну, не знаю. Якщо вийде щось показати, то покажу обов'язково. А так, шмурдяк, походу, якийсь. Вдалося трохи відчистити, і якби знав, то би не копав, <laughs> як говориться. Ось такий гудзик Радянського Союзу. Краще би той Радянський Союз разом з такими гудзиками під землю провалився, щоб ми їх не дістали. Продовжуємо наш пошук. Був верховий сигнал у мене, я думав, що шмурдяк, але піном знайшов. Я дуже помилився. Це кришка від люльки. Ось така краса, ціленька. Супер, супер, хоч щось порадувало. А то навіть монетки в цьому лісі чомусь не хочуть вистрибувати. Ну, супер. Зараз її легонько постараюся почистити, вам ближче покажу. Ось тут з такими прорізами, візерунками, і якщо правильно бути, трошки ввігнута, але це нічого. Цілесенька, супер. Ставлю в хабарничку і йду потихесенько назад до автомобіля. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Підбиваючи підсумки даного пошуку, можу сказати одне. Кілометражу пройшов в районі 15-16 кілометрів.
Але ні за що не зацепився, не було навіть жодної підкови. Не те, що по середньовіччю, а навіть по Австрії, що кіньми їздили. Можливо, не в тому напрямку ходив, можливо, задалеко зайшов. Оскільки від машини я пішов на кілометрів 7 вглиб лісу. Таке буває під час розвідок, я не засмучений, я задоволений, оскільки побачив сьогодні 7 козуль. Це просто красота. Ти йдеш по лісі, а вони собі дехто легосенько стрибав, а дехто спішив, тому що почули, що хтось наближається. Переживали за своє життя, хотіли зберегти себе. Артефактів, таких як немає, знахідок не буду вже показувати. Всі знахідки ви бачили відео. Більше нічого цікавого не було. Дякую вам за перегляди, за лайки, коментарі. До нових зустрічей!